На календарі 13 липня, неділя, на годиннику 6 вечора у марафоні новини, які для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». На Сумщині унаслідок ворожого обстрілу загинула людина, ще одна поранена. Двоє братів їхали мотоблоком у напрямку Хотінської громади, коли їх атакував ворожий дрон. Загинув 57-річний чоловік, його брат поранений, йому надано медичну допомогу, зазначили у Сумській ОВА. 97 разів окупанти атакували позиції сил оборони сьогодні на фронті. 42 штурми фіксують у Генштабі на Покровському напрямку. Українські захисники вже відбили 35, 11 наступів здійснили росіяни на Лиманському, по 8 на Торецькому та Новопавлівському. На Краматорському відбувся один ворожий штурм. Ворог атакував у бік Ступочок. Загарбники 4 рази били на Куп'янському у районах Голубівки, Синьківки, Степової Новоселівки та Колісниківки. Автомобілі на передовій потрібні не менше, ніж зброя чи боєкомплект. Потреба в них постійна. Саме автівку потребують нині бійці 88-го батальйону 8-го корпусу десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти. Реквізити за мить на екрані.
Шановні українці, ми бійці 88-го батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Цього місяця в Україну надійдуть нові далекобійні ракети. Їхнє виробництво фінансує уряд Німеччини. Берлін досі не наважився передати Україні свої легендарні «Тауруси», але з далекобійними боєприпасами обіцяє допомогу. Скільки нової зброї виготовляють за німецькі гроші і чого ще очікувати від Берліна, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Києву вкрай потрібна така зброя, як німецькі ракети «Таурус». Вони мають велику дальність і призначені для високоточних ударів по найбільш захищених та глибоких цілях. І в Німеччині це добре розуміють. Втім, досі не готові передати ці ракети. Через експлуатацію, зокрема, для управління цією складною сучасною зброєю потрібні німецькі військові чи технічні працівники. А це Москва може сприйняти за ескалацію, як пряму участь Берліна в бойових діях. Втім, Німеччина таки допомагає із далекобійною зброєю, бо погоджується, що бити потрібно вглиб російської території, каже координатор військової допомоги Крістін Фройдінг. Саме тому в Україні вже кипить робота над новими ракетами, які профінансував Берлін, а виготовляють на наших заводах.
Wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen.
Згідно з започаткованою наприкінці травня ініціативою, перші далекобійні системи на озброєння Збройних сил України планується поставити вже до кінця липня.
Der Verteidigungsminister und der Außenminister haben dazu vor wenigen Wochen eine Initiative gestartet.
І це будуть великі кількості у тризначних цифрах.
Wir sind in Gesprächen mit der Industrie, sowohl aus Deutschland als auch in Partnerländern, wie es auch Antidrohnen, Drohnen.
І це значно посилить можливості протиповітряної оборони України в наступні тижні та місяці.
Характеристики нової зброї не повідомляють. Навряд чи ці ракети стануть заміною високотехнологічним «Таурусам», але будуть здатні ефективно бити по базах, командних пунктах і аеродромах агресорки, запевняє генерал. Уряд Німеччини фінансує виготовлення не лише ракет, але й інших засобів ППО, зокрема дронів-перехоплювачів. Через війну в Україні Берлін навіть розгорнув незалежне виробництво ракет до американських систем «Петріот». Перші з них очікують за рік-два. І теоретично ці ракети можна буде постачати Україні напряму, без погодження зі США. Крім того, Бундесвер шукає шляхи купівлі однієї чи двох систем «Петріот» для України. Про це міністр оборони Пісторіус говоритиме з американським колегою вже завтра під час візиту до Сполучених Штатів.
Also zunächst einmal, die ukrainische Luftverteidigung steht stabil.
Українська протиповітряна оборона стабільна. Вона все ще має рівень успішності 80%, що досить вражає та визначає.
Sie hat immer noch eine Erfolgsquote von 80%. Das ist ganz erstaunlich und beachtenswert. Aber natürlich, Sie sprechen das an, wir müssen auch Gegenmaßnahmen treffen.
Але, звичайно, ви кажете, що інші також повинні вживати контрзаходів, ще більше зміцнювати оборону.
Wir müssen die ukrainische Luftverteidigung weiter stärken. Deutschland ist da ja schon seit Jahren in der führenden Rolle.
Німеччина роками відіграє провідну роль. Ми взяли на себе відповідальність за лідерство.
Wir haben da Führungsverantwortung übernommen.
Ми зараз знову тісно координуємо дії з нашими партнерами щодо того, як ми можемо отримати нові передові підрозділи, як ми можемо отримати нові системи протиповітряної оборони середньої та великої дальності в країні.
Wir sind gerade wieder in engster Abstimmung mit den Partnern, wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen. Der Verteidigungsminister und der Außen natürlich die Konfrontation des Kampfgebiets nach dem Osten im Donbass, der Osten der Ukraine, und beobachten dann zäh im Zuge
Сам генерал цими днями в Києві, він частий гість столиці, бо координує німецьку допомогу із вітчизняними виробниками та політиками. Саме Берлін разом із Лондоном проведуть наступне засідання контактної групи «Рамштайн».
organisieren.
Воно має відбутися протягом наступних 10 днів у онлайн-форматі. І Фройдінг обіцяє ще більше інструментів захисту для України – від дронів до далекобійної зброї. Минуле засідання «Рамштайну» на початку червня стало рекордним за кількістю військової допомоги від союзників.
Їхній підхід щодо допомоги Києву змінюється на очах. Це вже більше схоже на довгострокову стратегію, коли не просто приймають одноразові рішення по окремих позиціях зброї, а роблять інвестиції в українське виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.
І до гравців ринку зброї долучається Південна Корея. Зброя з Сеула масово надходить у країни НАТО. А головним покупцем стала Польща, держава, яка готується до потенційного зіткнення з Росією. Як Північна Корея перебрала на себе роль головного тилу для Кремля, розповість Софія Жилінська.
Південна Корея перетворилася на одного з найпотужніших постачальників зброї для союзників США в Європі. Левова частка експорту, майже половина, припадає на Польщу. Країна замовила вже близько 1000 основних бойових танків К-2. Це наймасовіший контракт у світі, і це не лише бойові машини. Варшава активно переозброюється, заміщаючи радянську техніку, яку передала Україні.
Міністерство оборони Польщі оголосило про угоду щодо танків. Її вартість 6 мільярдів 700 мільйонів доларів. І зазначено, що у договорі йдеться про 80 допоміжних транспортних засобів, боєприпаси, а також про пакети логістики та навчання для польської армії.
На іншому боці Корейського півострова геть протилежне. Під час зустрічі з Лавровим лідер КНДР Кім Чен Ин заявив про безумовну підтримку всіх дій країни-агресорки у війні проти України. Угода, яку Путін і Кім уклали ще торік, передбачає взаємну оборону, і відтоді масштаби співпраці лише зростають. Західні аналітики зауважують, Північна Корея вже передала Росії щонайменше 28 тисяч контейнерів зі зброєю та артилерійськими снарядами.
Якщо рахувати з одиничними снарядами калібру 152 мм, кількість відправлених снарядів, як передбачено, сягнуло понад 12 мільйонів.
Пхеньян відрядив у РФ тисячі солдатів. За даними української розвідки, найближчим часом їх може бути 30 тисяч. Північна Корея також забезпечує Росії принаймні 40% усього артилерійського боєзапасу. Разом з ракетами КН-09 їх ЗСУ вже знищували на фронті.
Це хороша зброя. Північна Корея має великі запаси і виробляє їх цілодобово.
І поки Hyundai Rotem щомісяця випускає по 10 танків К-2, усі ресурси Південної Кореї спрямовані на виконання польського контракту. І хоча південно-корейські танки не надходять безпосередньо Україні, через законодавчі обмеження союзники по НАТО замовляють їх, щоб віддати свої запаси для ЗСУ. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
18-й пакет санкцій проти Росії обговорюють сьогодні у ЄС. Посли країн-членів блоку зібралися на позачерговому засіданні, де на порядку денному посилення обмежень на Москву та тарифна політика зі Сполученими Штатами. Вашингтон, нагадаю, з серпня стягуватиме з європейської продукції 30% мит. Щодо санкцій проти Росії, то увага спрямована на нафтовий сектор. Єврокомісія пропонує зробити ціну на нафту динамічною, щоб вищий поріг змінювався залежно від коливань ринку. Сотні людей щонеділі виходять на вулиці великих міст України, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти військовиків. Акція називається «Не мовчи, полон вбиває». Вона стала своєрідним майданчиком для родин військовослужбовців. Сьогодні наш репортаж із Черкас.
Ось так щонеділі рідні полонених та зниклих безвісти українських оборонців зустрічаються у центрі Черкас. Цих раніше сторонніх одне одному людей вже довгий час об'єднує спільний біль та надія. Хтось чекає близьких уже третій рік, а хтось долучився до акції нещодавно. Учасників більше щотижня, каже її співорганізаторка Оксана Коцуконь.
Ми ж бачимо, що війна продовжується і реалії наскільки, скажімо, страшні, що відповідно і ця категорія людей збільшується. Дуже багато з Полтавської області людей приїздить на акції, з інших міст, районів, тому що не у всіх містах нашої України акції ці проводяться, і люди шукають, куди їм ближче територіально, і туди долучаються.
Для цих людей це своєрідний майданчик, на якому вони просто можуть розповісти про своє безмежне горе. Адже у більшості з них немає жодної інформації про долю синів, доньок, чоловіків, батьків та братів.
Наших хлопців та дівчат треба повертати додому. Як з полону, так і оприлюднювати тих, хто перебуває зараз в переліку невідомості. Дякую батькам і вклоняюсь за ваше очікування.
Перелік невідомості – це безвісти зниклі. І рідних таких військових тут більшість. Чоловік Анастасії не повернувся із завдання на Вугледарському напрямку торік у жовтні. Про його долю дізналась вона випадково, лише у травні цьогоріч. Настя вважає, що їй пощастило. Чоловік уже офіційно вважається полоненим.
Хлопці, які повернулись з полону, казали, що там його бачили, були з ним разом, розказали, в якому він стані. Тому тепер ми його чекаємо. Синок теж його дуже чекає, він знає все, що тато в полоні, хто такі кацапи, чому він туди потрапив.
Але такі випадки радше виняток із правил. Олена свого друга дитинства чекає ще з квітня 22-го року. Вадим вважається зниклим безвісти під час прориву на Азовсталь. Хоча неофіційно є інформація, що чоловік перебуває в російській неволі. Багатьох бранців окупанти просто не подають у списки.
Надія є завжди. Чому я сюди приходжу? Просто нагадати, розказати людям, що про них потрібно боротися. І єдине, що я прошу, щоб його не забували, щоб за нього боролися. І коли він повернеться, ми покажемо все, як ми за нього боролися, як ми його чекали. Я дуже сильно його чекаю. Чого чекає його наречена Яна? Ми надіємося дуже сильно.
І ця надія зараз змушує триматися тисячі українців, які вірять, що їхні рідні рано чи пізно повернуться з полону або з небуття. Тому люди й надалі не мовчатимуть, бо полон вбиває. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
Греція зупиняє розгляд заяв на притулок від мігрантів з Північної Африки. Замість цього їх одразу саджатимуть у в'язницю на Криті. Від початку року на острів у Середземному морі прибули понад 10 тисяч нелегалів, і це вп'ятеро більше, ніж торік. Через стрімке зростання незаконної міграції з Лівії уряд ухвалив обмежувальні рішення. Прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс наголосив, що Греція не буде коридором і вимагає спільної відповіді усієї Європи. Такі новини. Новий випуск готуємо на 19-ту годину, а за мить марафоном кермуватиме Олександр Васильченко.
Ми боремося за країну рівних можливостей.